Вітаю, друзі! На чемпіонаті світу з футболу стартує найгарячіша фаза плей-офф. Після групового етапу ми прощаємося зі збірними Німеччини та Бельгії. Натомість далі йдуть сенсаційні азійські тигри Японія та Південна Корея. Про все найцікавіше будемо говорити сьогодні. Перед тим як почати, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар і дуже прошу, підпишіться на канал. Це LEGENDARY BALLS, я Ігор Мартиненко. Поїхали! Не просто так я сьогодні в худі Marvel, не тільки тому, що в Києві досить зимно, прохолодно і справжня зима, але й тому, що на чемпіонаті світу дуже багато такої просто супергеройської боротьби, коли абсолютно кожен може обіграти велику команду гранда, і неважливо, хто ти, якщо ти Аргентина і третє місце посідаєш в рейтинзі FIFA, то це не означає, що тебе не обіграє Саудівська Аравія, яка посідає там само 51-шу сходинку. І що цікаво, вперше з 94-го року з чемпіонату світу в США немає жодної команди, яка б на груповому етапі набрала максимум очок. І та ж Аргентина, і Бразилія, і Франція, окрім двох перемог, неодмінно ще програвали, тому трьох перемог немає в жодної збірної. І той самий факт, що у нас серед бомбардирів такий собі квінтет, п'ятивладдя, теж свідчить про те, що дуже багато непрогнозованих елементів на чемпіонаті світу. Тож зараз серед кращих бомбардирів у них усіх по 3 голи – це Енер Валенсія, Маркус Рашфорд, Кіліан Мбаппе, Коді Гакпо та Альваро Мората. Якщо в цій компанії більшість футболістів зі збірних грандів, так іспанець, голландець, француз та англієць, які продовжують ще боротьбу на турнірі, то Енер Валенсія, на жаль, вже припинив виступи на цьому мундіалі разом зі збірною Еквадору. Тож буде цікаво побачити, хто зрештою цю гонитву бомбардирів виграє. Традиційно, як показує практика, треба забити бодай 6 м'ячів. Це в середньому саме кількість та, яку забиває кращий бомбардир турніру в останні роки. Тож побачимо, як буде на цей раз. В той же час 3 асисти в кращого асистента, і він один такий, це Гаррі Кейн. Гаррі Кейн, який міг би бути безумовно найкращим бомбардиром, але там від Англії Маркус Решфорд на його позиції. Тож подивимось, чи продовжить свої асистентські таланти покращувати Гаррі Кейн, чи зрештою почне в плей-офф забивати. Дуже скоро це буде вирішено. Не треба забувати також і про Лео Мессі та Кріша Роналду, які вже забивали на цьому мундіалі, які вже мають по 8 голів в історії чемпіонатів світу. Що цікаво, їм вже дихає в потилицю Кіліан Мбаппе, який значно Молодший, але Месі і Роналдо, вони на те і великі, що і відповідні досягнення і рекорди встановлюють. Роналдо став перший, хто на 5 чемпіонатах світу забиває голи, ну а Месі, відповідно, перший, хто теж на 5 мундіалях, але робить гольові передачі. Тож ці хлопці справді у вогні. І, до речі, перед тим, як ми розпочнемо підводити підсумки у групах E, F, G та H, нагадую, що минуле відео ми в ньому підсумовували виступи в групах A, B, C та D. Тому в цих чотирьох групах підсумки дивіться ось тут. Я прикріплю в описі відео, обов'язково перегляньте. Ну а ми підемо до підсумок в інших групах. Група І. Тут суцільний шок і сенсація. Щоб просто усвідомлювати ці масштаби, я вам просто скажу про те, що перше місце в цьому квартеті, який характеризували як один з найбільш потужних квартетів через те, що там є Німеччина і Іспанія. Так от, перше місце тут посіла збірна Японії, другі іспанці, треті німці, ну а четверта збірна Коста-Ріки, яка теж до останніх хвилин мала шанси на вихід далі. Ну і для прикладу, в матчі Японія-Іспанія вперше було зафіксовано цілу низку рекордів, в тому числі японці стали першою командою з володінням 18% м'ячем, яка стала переможцем гри. Ну а Родрі взагалі встановив рекорд з передач, в нього 215 точних пасів із часу, коли заміряють і підраховують цю статистику з 1966 року, це вперше подібний великий результат. Ну, я думаю, якби Ріцо Доано, атакуючому півзахиснику японців, сказали до мундіалю, що він заб'є і німцям, і іспанцям, а його збірна обіграє ці дві суперкоманди, я думаю, що він навряд чи повірив, усвідомив, але це факт. Ріцу Доан має усвідомити, що він герой Японії і футболіст, якого знають тепер в усьому світі. І німці, які програли японцям, напевно, після цього вже не заслужували на вихід далі, і якими б вони не були лідерами за багатьма статистичними показниками, за ударами на чемпіонатах світу, за моментами. Але якщо ти не обігруєш Японію, то тобі складно про щось говорити про вихід далі, але Японія заслуговує на велику кількість компліментів, ну а у німців є свої проблеми. Щоб ви уявили взагалі ці масштаби, після того, як німці в 2014 році виграли чемпіонат світу, вони не виходять з групи. Так було минулого мундіалю 2018-го, так і тепер. І що найцікавіше, раніше німці неодмінно завжди виходили з груп далі. Тому ці результати вони шокують, і як би німці не були ображені на іспанців, мовляв, підопічні Луїса Енріке зливали, так би мовити, німців з мундіалю, навмисне поступилися Японії, але, звичайно, треба самим вирішувати свої проблеми. Щодо підозрілості матчу Іспанія-Японія, там дійсно є такі факти, як я вже говорив про володіння м'ячем, що іспанці ним володіли, але не особливо хотіли забивати гол в ворота японців, і, скоріше за все, вони це робили абсолютно навмисне, а все тому, що ні, не для того, щоб злити німців, а для того, щоб потенційно далі потрапити не на бразильців в чвертьфіналі, а зрештою на збірну Португалії. Ну, це знову ж таки потенційно. Я не люблю такі історії, знаєте, коли навмисно досягають якогось для себе сприятливого жеребу і для цього готові зливати гру, тому що неодмінно, знаєте, справедливість потім наздоганяє цю команду, і вона вилітає вже в першому раунді, тому іспанці можуть пролетіти і поступитися збірній Марокко, і тоді можна буде говорити про певну справедливість. Ну а зараз хочеться все ж потішитись за збірну Японії, хто б що не казав, чи був чесним і правильним забитий другий м'яч, чи перетинав м'яч повністю лінію, але японці забили. Це факти, тому ми пишаємось цією командою, теж з дуже цивілізованої, симпатичної країни, яка підтримує Україну впродовж останніх місяців і нашої повномасштабної війни з Російською Федерацією. А з приводу боротьби японців, іспанців, німців та Коста-Ріки, то в третьому турі, коли одночасно ці поєдинки грали, треба відмітити, що декілька разів змінювались абсолютно паритет і стан речей в цьому квартеті, що був час, коли виходили далі іспанці і німці, потім японці і іспанці, іспанці і японці мінялися в таблиці. І найцікавіший момент, коли Коста-Ріка повела в рахунку з німцями, і коли виходили б за таких результатів японці та костаріканці. <laughs> Шкода, що так не закінчилися б матчі, це була б ще більша сенсація і дали б іспанцям прочуханки за те, що вони собі кращий жереб, мовляв, намагаються обрати. Але цей квартет нас потішив. Німців, звісно, і костариканців він дуже сильно засмутив, але точно став окрасою чемпіонату світу. Група F. В цьому квартеті теж вистачало сенсацій, починаючи від того, що канадійці боролися і хоч і поступилися в трьох матчах, але могли навіть з бельгійцями зачепитися за очки, якби забив пенальті Альфонсо Девіс. Ну, але так буває, і дебют цієї нової оновленої Канади, як я її тоді охрестив симпатичною, прикольною командою, все ж відбувся, і в них є майбутнє, і дуже приємно, що немало етнічних, і не тільки етнічних, але й українців приїхали підтримати Канаду, так само, як і канадійці вивішували українські прапори. Ну а далі збірні, які, звісно, хотіли тільки виходу далі. І тут, по-перше, хочеться відзначити Марокко. Марокко – африканська сенсація. Лише кілька разів в історії були такі випадки, коли саме африканська команда виходила з першого місця, а не навіть з другого. Так, у марокканців найбільше представництво народжених не у своїй країні гравців, а саме 14, це здебільшого європейці, але все одно це не відмінює того факту, що велика робота пророблена командою Зієша та компанії. Зрештою, вони ще й в плей-офф можуть дуже багато сюрпризів нам всім принести. Хорватія друга в цьому квартеті і зробили рівно стільки, скільки треба для виходу далі. Модрич переживає вже, напевно, 10-ту молодість, веде вперед свою компанію. З суперниками головними зіграли в нічиї, канадців спокійно і дуже яскраво обіграли. Я не здивуюся, якщо Хорватія, ну можливо, якщо і не повторить результат минулого чемпіонату світу і не дійде до фіналу, то як мінімум буде чвертьфінал, а може і півфінал, вони точно на це знову здатні. Ну і збірна Бельгії – це великий біль і, можливо, навіть певна футбольна трагедія, тому що велика золота плеяда бельгійців, яку не тільки дуже шанували і чекали багато в самій Бельгії, але й по всьому світу, і в Європі всі насолоджувались, я в тому числі симпатизував дуже цій команді, тому це шкода, що така збірна не вийшла далі, але хто їм винен, звісно, треба було обігрувати чи принаймні не програвати Марокко, і тоді була б зовсім інша ситуація. Ну і Ромелу Лукаку теж став рекордсменом чемпіонату світу за втраченими можливостями. Роберто Мартінес, зважаючи на травму Лукаку, не випускав його в старті в матчі з хорватами, в тому числі, коли в другому таймі Лукаку вже чим тільки не бив всіма частинами тіла, і м'яч не йшов в ворота. Потім Лукаку вже свої емоції там і на лаві для запасних почав з'ясовувати і виражати, але факт лишається фактом. Команда Куртуа, Вертонгена, Альдервейрелда, Де Брюйне, того ж Лукаку, Азара, Мертенса, ну лічити, не перелічити ці прізвища, і скоріше за все, знаєте, для багатьох з них це останній чемпіонат світу, або ж якщо вони поїдуть, то вже в дуже такому за футбольними мірками похилому віці, тому саме ось в такому складі, на жаль, Бельгія не змогла досягти великого результату, але це футбол, і якщо вони не вийшли далі, то, напевно, були більш на те заслужуючі збірні. Тож Бельгії дякуємо за яскраві результати, але десятиріччя цієї збірної завершується дійсно дуже безславно, і тепер бельгійці будуть слідкувати за чемпіонатом світу виключно як глядачі. Ну, а сподіваємося, марокканці, яких дуже багато проживає в Бельгії, більше не будуть в Брюсселі поплюжити майно та палити, знаєте, там і самокати, і в центрі інфраструктуру, і все ж будуть поводитись як справжні європейці, тому що те, що показують марокканські футболісти, не може не закохувати в цю збірну. Група G. Тут без особливих несподіванок. Бразилія перша, Швейцарія друга, а далі йдуть Камерун та Сербія, і в останньому турі це все тільки підтвердилось. Так, Швейцарія вказала сербам на їхнє місце, спокійно довела справу до плей-офф для себе. Серби приїхали, багато, як завжди, зайвого галасу, але результату зрештою 0, ну а точніше одне очко. Ну а Камерун — це просто, знаєте, приз глядацьких симпатій, як вони зрівняли, зробили камбек із сербами, як вони обіграли на останніх хвилинах бразильців. Абубакар, зрештою, забив свої м'ячі, і дуже показовий момент, коли переграв Едерсона, коли забиває м'яч в ворота збірної Бразилії. Останні хвилини матчу. Всі розуміють, що скоріш за все цей гол переможний, і при цьому він не виведе далі Камерун, але Абубакар скинув на емоціях футболку і, розуміючи, що суддя, що треба все одно показати жовту, яка стане для Абубакара другою вилученням, він йому показує, вони посміхаються. Ну і Ісмаїл Ельфат, американський суддя, зрештою, обіймає Абубакара, каже: все, йди з поля, тобі червона картка. І, знаєте, дуже такий момент, який стане, я впевнений, в майбутньому культовим. Щодо бразильців, то вони, як завжди, закохують у свою гру вболівальників не тільки на пляжах Копакабани, але й далеко-далеко за межами бразильців і за океаном, і в Європі. А тому не лише супергол Рішарлісона, але й вся команда Селесао, всі пентакампіони, до речі, починаючи від захисників, будують абсолютно чудову і результативну, головне, продуктивну гру для себе. І дуже показовий момент, що по воротам Алісона Беккера, голкіпера основного і Ліверпуля, збірної Бразилії, не було жодного удару в перших двох матчах, а це на секунду такі команди, як Швейцарія, як Сербія, які мають Непоганих атакувальних виконавців. І, до речі, перший удар був вже не по воротам Алісона, а по воротам Едерсона, який займав голкіперську позицію в третьому турі в матчі проти Камеруну. Ну і, до речі, зрештою і пропустив Едерсон, але я не думаю, що бразильців це має якось засмутити, тому що вони на сьогоднішній день одні з головних фаворитів на перемогу на чемпіонаті світу, хоч і без свого капітана, лідера Неймара, але, можливо, це і на краще, знаючи, як Неймар може не тільки, знаєте, створювати, але також і псувати. Батько Неймара заявив, що сподівається, що Неймар відновиться від травми і принаймні до фіналу одужає. Ну і тут ще питання, чи будуть бразильці брати участь в фіналі. Ну і на це питання відповідь вже дасть тільки плей-офф. Ну і група H. Хван Хі Чан став героєм Південної Кореї на 91-й хвилині, забивши переможний гол у ворота збірної Португалії. Сон Хон Мін, як його не критикували, зірка Тоттенгем Хотспур фактично провалював мундіаль, але зробив те, від чого дійсно всі чекали від нього. Він пробіг півполя на останніх секундах матчу, зробив ту саму ключову передачу, ну і зрештою забитий гол і перемога 2-1, яка вивела з другого місця збірну Південної Кореї. Що стосується Португалії, то Кріштіану Роналду і компанія нічого не заважало в цьому поєдинку, і вони все одно залишились першими. Як ми раніше свідчили, можна було лідерам розслабитись і фаворитам. Ну а в іншому матчі Уругвай-Гана відбувалася просто справжня футбольна трагедія, сльози Луїса Суареса, які ви і зараз бачите на екрані. На це з одного боку дивитися було тяжко, ну а з іншого боку, коли такі люди, як Едінсон Кавані, які теж, як і Суарес, мають безпосередньо вперше за все забивати голи, але зрештою не можуть утримати свої емоції, після матчу просто йдуть, ну ось, наприклад, намагаються розтрощити монітор ВАР, так, де судді дивляться, зрештою, спірні суперечливі моменти. Ну і так само Уругвай все ж виграв нарешті гру 2-0, але саме нічия в першому турі з корейцями 0-0 і зіграла злий жарт і не дала пройти далі Уругваю. Хоча і ганці, які, до речі, свій поєдинок з Кореєю закінчили, власне кажучи, своєю перемогою, могли проходити далі, якби забили свій пенальті, але Андре Аю не зміг переграти голкіпера уругвайців. І тут був такий собі триб'ют дежавю з поєдинком 12-річної давнини, коли в чвертьфіналі чемпіонату світу 2010 саме Уругвай обіграв Гану в серії післяматчевих пенальті. Це той легендарний матч, коли Суарес вже руками на лінії зупиняв поєдинок. Ну і ніхто не знає, як доля так повернулася, тому що на цей раз Не тільки Уругвай не виграв, але й Гана знову не виграла. Ну хто ж винен, що ганці так за 12 років і не навчилися бити пенальті, але все нормально з нервами, як виявилося, у Південній Кореї, тому далі йде саме ця збірна разом з командою Португалії. Все, досить про груповий етап, далі переходимо до плей-офф, тільки найсильніші, хто залишився, і також будемо знайомитись з усіма парами і додавати і свої прогнози. Тож в першій парі зустрінуться збірні Нідерландів та Сполучених Штатів Америки. Зрештою, тут є яскраво виражений фаворит, це збірна Нідерландів. Якби самі голландці не говорили про те, як їм не подобається команда Луї Ван Галя, як її не критикували, але все одно Коді Гакпо – це відкриття турніру, вже 3 голи, він очолює разом з іншими гравцями таблицю рейтингу бомбардирів. І я впевнений, що зі збірною США навіть ця Голландія має справлятися, але у Пулішича і в американців є свої натомість претензії. Я віддаю тут перевагу збірній Нідерландів. Переможець цієї пари виходить на пару Аргентина-Австралія. Австралія дуже зібрана, Австралія дуже дисциплінована і в обороні, і обов'язково дочекається свого шансу в атаці. Я впевнений, можуть навіть вибігти не гірше, ніж збірна Саудівської Аравії. Тобто Аргентині можуть теж принести претензії, але Ліонель Мессі аж занадто хоче виграти чемпіонат світу, тому я впевнений, що таких помарок і помилок він не має допускати, тому тут все вимальовується як чвертьфінал Голландія-Аргентина, але чи буде це так, побачимо. Тож ця гілка вийде на гілку в півфіналі, переможець так з цих чотирьох команд на переможця гілки Японія, Хорватія, Бразилія, Південна Корея. Японія, Хорватія. З одного боку хорвати, діючі фіналісти чемпіонату світу проти японців, які вже зняли скальп і з німців, і з іспанців. Тобто Японія команда, яка вийшла з першого місця, а Хорватія як збірна, яка вийшла з другої позиції. Та все ж досвід, майстерність і не тільки Луки Модрича, але й всіх хорватів все ж вказує на те, що хорвати мають виходити до чвертьфіналу. Японці будуть намагатися створити ще одну сенсацію, і, можливо, саме азійська команда, чи Японія, чи Південна Корея її створить, але, скоріше за все, з великою вірогідністю, тут чвертьфінал теж буде Бразилія проти Хорватії. Власне, Бразилія йде дуже впевнено. Всі все гучніше і гучніше називають бразильців одним із фаворитів номер 1.
На корону на чемпіонаті світу. І Рішарлісон, знаєте, набрав розкішну форму, і я впевнений, що будуть підтримувати інші бразильці його. Тому, в принципі, якщо зіграють в свій футбол бразильці, то у корейців шансів буде дуже мало, але характер в цих хлопців корейських є, і вони, як ті тигри, обов'язково будуть чіплятися в поєдинку проти бразильців. Саме з цієї вісімки вийде один з фіналістів, тобто, як ви бачите, команди не можуть перетнутися до фіналу з іншою гілкою плей-офф, тобто збірна Аргентини Ліонеля Мессі з Португалією Кріштіану Роналду може зустрітися тільки у фіналі, так само, як і збірна Хорватії, скажімо, проти збірної Англії теж до фіналу не може раніше зустрітися. Отож, з цього боку збірна Англії проти збірної Сенегалу. А сенегальці дуже-дуже будуть старатися, щоб повторити своє диво і вихід до чвертьфіналу, як в 2002 році, 20 років тому, тим більше, що саме капітан цієї збірної тепер і тренує, і веде вже до боротьби проти команди Гарета Саутгейта. Але Англія, яка провела відмінний зразковий поєдинок проти Ірану з рахунком 6-2, далі дозволила собі в нічию зіграти з США. І Уельс лише там за 10 хвилин другого тайму обіграти, забили 3 м'ячі і все, зупинилися. Тобто дуже так спокійно, і тому тут тепер від Англії чекають на вибух і такі аж, знаєте, до фіналу, а позже вони зіллються сенегальцям. Я думаю, все ж буде перше, англійці пройдуть Сенегал і зустрінуться в чвертьфіналі з Францією. Але чи зустрінуться саме з Францією? Тут питання. Діючі чемпіони світу, Кіліан Мбаппе в класній формі, Карім Бензема, який пропускає знову чемпіонат світу через травму, кажуть, може навіть повернутися ще теж там десь до півфіналу, але поки треба впоратись французам з Робертом Левандовським та з усією Польщею, з Войцехом Щенсним, як мінімум, супер воротарем кадри. Але, звісно, матч з Аргентиною засвідчив, що полякам складно проти суперграндів. Вони дуже кволо, дуже так, знаєте, зіграли нецікаво в атаці, зовсім без шансів, тому заслужено поступилися Аргентині, але все ж пройшли далі. Ну і тут у Франції не має бути проблем з поляками, але, звісно, в нашому серці підтримка братньому народові, дружньому народові Польщі, яка так сильно піклується про Україну і допомагає нашій державі і українцям, і всій Україні на загал. Команди з цієї гілки зустрінуться у півфіналі. Звісно, команда, яка стане переможцем тут, зіграє з кимось або з Марокко, або з Іспанією, або з Португалією, чи зі Швейцарією.
Ось, власне, поєдинок Марокко-Іспанія буде дуже-дуже цікавим. Фактично сусідні держави там будуть, знаєте, одне одному рукою так подавати сигнали <laughs> через протоку Гібралтар. І Іспанія тут виступає явним фаворитом, але Марокко, можливо, найсильніший в своїй історії, і Зієш, і інші яскраві виконавці з Марокко будуть робити все, щоб засмутити і Луїса Енріке, і його підопічних, молодих талановитих Педрі, Гаві, того ж Альваро Морато, який теж перебуває на сходинці найкращого бомбардиру турніру. Тому я тут поставлю на іспанців, але від марокканців можна чекати на диво. Так само, як можна чекати на диво від збірної Швейцарії. Тут для мене суперфаворит Португалія. Я думаю, так само як Лео Месі, Криштіану Роналду буде гризти газон, щоб, неймовірно, в своєму останньому чемпіонаті світу пройти якомога далі. І чи зможе той же Шачірі зупинити Роналду, це ще питання. До речі, Роналдо та Шачірі два гравці єдиних, які забивали на п'яти великих форумах поспіль. Окрім досягнення Роналду, про яке ви знаєте на чемпіонатах світу, є ще одне досягнення. Тільки Роналдо і Шачірі забивали на п'яти останніх чемпіонатах світу і Європи, тому цікаво буде подивитися за очним протистоянням цих гравців, але, на мою думку, все ж в чвертьфіналі ми далі маємо побачити таке, знаєте, піренейське протистояння Іспанії та Португалії. Це завжди дуже гаряче, завжди дуже яскраво, тому нам буде на що подивитися. Друзі, напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїми прогнозами, чи у вас є свої думки, кому віддаєте перевагу в цій гонитві за золотим трофеєм чемпіонів світу з футболу. Ну і, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Legendary Balls. Я ж Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні я кажу тільки перемагай!